Вітаю вас! Ми починаємо дивитися великий турнір Кубок світу, який зараз проходить в Азербайджані. Є дві секції: відкрита, у якій бере участь 206 чоловіків, та жіноча, у якій бере участь 103 жінки. Україну представляє семеро шахістів та 6 шахісток. Не усі грають з першого дня, це нокаут турнір. Пари грають між собою невеликі матчі з двох партій, дві класичні партії з класичним контролем, і хто програє, той вилітає з турніру, хто виграє, йде далі. Якщо закінчились партії нічийним результатом, тоді тайбрейк у вигляді двох партій у рапід. Не всі грають з першого дня, тому що для того, щоб нормальне парування могло проходити, дехто вже з другого дня підключається, не всі наші шахісти почали в перший день, і поки що хтось не почав грати, хтось вже вилетів, на жаль. Гравців багато, кожного дня проходить до сотні партій, тому немає змоги слідкувати за всіма. І я буду в першу чергу звертати увагу на ігри українських шахістів, а також буду розповідати про сенсації, якщо хтось із трійки, можливо, фаворитів вилетить з турніру, тому що у турнірі участь бере також Магнус Карлсен, Фабіано Каруана, Хікару Накамура, але на перших стадіях більше сконцентруюся саме на українських гравцях. І ще зауважу, що цей турнір також важливий, тому що у ньому розігрується три путівки на турнір претендентів. Троє переможців турніру будуть мати змогу боротися у турнірі за право зіграти матч з Дін Ліженем за першість світу. І так, перший гравець, якого подивимося, Володимир Баклан, українець, і він, на жаль, вилетів. На жаль, вже вилетів з турніру, грав першу партію з Тінг Джінхао з Сінгапуру, і всі позиції мав білі фігури. У білих перевагу, у білих зайва якість. Є, в принципі, деякі мінуси, тому що пішак Е3 відірваний, ізольований і може бути блокований чорними. Тим не менше, у білих позиція краща. Дуже прикро, але у цій позиції Володимир Баклан погодився на нічию, повторення ходів відбулось, а другу партію Тін Джінгхао провів просто дуже потужно і зумів здобути перемогу. І тому Володимир Баклан вже вилітає з турніру. Далі дивимось партію Юрія Кузубова. Тут він грає проти Мохаммеда Тісіра, і його суперник показує просто чудеса маневрування. Юрій Кузубов грає чорними фігурами і грає тура F на E8, хоче витіснити ось цю туру з сьомої лінії, тому що вона чіпляється до пішака B7, тим самим не дає турі B відійти, активізуватися, тому має на меті Юрій цю туру вигнати. Тура йде на C7, тура на C8, тура повертається на E7, але тепер король F8 атакує цю туру.
Тура відходить на e5, витіснули з сьомої лінії і тепер активізовує коня. Кінь іде на c4, тура h5, атакує пішака на h7, король g8. Не знаю, чому не зіграв тут а6, доволі логічно виглядає, можливо, g4 не подобалось і білі починають чіплятись до цього пішака. Король g8 нормальний хід, відійшов королем назад, і білі ходять своєю турою тепер на c5. Кінь відходить на d6, тура e5, f6, тура e6. Тура e6 вже не точність, до цього ще плюс-мінус було нормально, хоча навіть на коня не варто було, мабуть, нападати, лише допомагають чорним перебудовувати свої фігури. Але тура e6 вже не точність, тому що є у чорних хід король f7, вони не зобов'язані захищати коня, бо якщо цього коня білі заберуть, то король e7 і тура ловиться. Тому коня забирати не можна, і тура має відходити назад. Грає тура e8, вже бореться за відкриту лінію Е, тепер ось цей пішак захищений конем, тобто якщо білі розміняються, то чорні поб'ють турою, але білі навіть не розмінюються і просто відходять турою на c1. І ось тут виникла така <laughs> ситуація, що Мохаммед Тісір ось цією турою зробив 10 ходів підряд і догрався до того, що в нього позиція вже стала навіть гірше. Після тура e2 вже тура Юрія Кузубова вторгається на другу лінію, і в нього тепер активніші фігури, крім того, у чорних краща пішакова структура, і цей ендшпіль він реалізував і виграв свою партію першу. І у другій партії також доволі чітко показав ендшпіль з ферзем проти слона. Доволі швидко прийшли в ендшпіль. Не планував показувати, але зараз вже покажу. Тут відбулось спрощення. І у цьому ендшпілі Юрій Кузубов впевнено показав, чому ферзь з конем сильніше, ніж ферзь зі слоном. Також виграв свою партію, Юрій Кузубов проходить далі. Бернацький, Віталій Бернацький, дуже прикро, дуже прикро, але також вилітає з турніру. В першій партії просто неймовірно сильно грав. Отримав ледве приємніший ендшпіль, з цього ледве приємнішого ендшпіля зробив кращий ендшпіль, з кращого зробив виграний. І ось ця позиція, у якій він грає білими фігурами, щойно чорні забрали у нього коня, вона виграна. Що треба зробити? Забрати пішака на f7 шахом. Король забирає тут, тура забирає слона, і у білих, давайте покажу. І у білих два зайвих пішака, і ця позиція виграється. Натомість, після довгої партії, це вже 58-й хід, робить дуже грубу помилку. Ну, замість того, щоб забрати цього пішака шахом, зразу забирає слона. І тепер ось цей пішак вже не виграється, вже не можна його забрати. Ну, тобто можна, але якщо забрати, тоді пішак на c6 падає. І у білих всього один зайвий пішак, і ось цього одного зайвого пішака в туровому ендшпілі зовсім недостатньо для виграшу, і партія закінчилась нічиєю.
Ось так, буквально провівши прекрасну партію, одним ходом випускає всю перемогу. І в другій партії йому вже не вдається зібратися, і другу партію навіть програє, і тому дуже прикро, але Бернацький Віталій також вилітає з турніру. Також дуже прикро за Наталю Буксу. В першій партії вона, граючи чорними фігурами, програла, білі нависають, чорні, втім, ще можуть тримати цю позицію, необхідно було зіграти тура F8, беручи під контроль десь поля на лінії F. Але було зіграно кінь C5, кінь C5 помилка, після якої позиція чорних програна. Кінь F5, і у білих тепер є серйозні загрози, декілька одразу. По-перше, вони приковують ферзя до захисту поля G7. Крім того, загрожує тура б'є D5. Якщо ферзь забирає, тоді кінь E7 з подвійним ударом на короля та ферзя. І виграється пішак. Ой, виграється ферзь. Дуже неприємні загрози. Зіграла кінь Е4, загрожує подвійний удар на короля та на ферзя, тому тура F1, король H8, король відійшов від зв'язки, щоб ніде цього кінь H6 прыжка не було. Але ось тепер пункт G7 потребує захисту, а білі грають Е6 і стараються відволікти цього ферзя від захисту поля G7. Ферзь відходить на C7, пішак іде вперед, тура G8, кінь A6, і тепер після кінь G3 шах, ну, тут показує неточність, насправді позиція вже програна. Тобто кінь А6 доволі гарний хід, якщо коня забрати, то ферзь забирає на G8, король забирає, і новий ферзь, і у білих зайва якість, і вирішальна атака. Ось кінь G3 вже нічого не вирішує, просто забирають коня, тому що після ферзь б'є G3, кінь F7 мат. Першу партію Букса програла Наталя. Закономірно, десь одна груба помилка, але програла. Але дуже прикро, тому що у другій партії просто неймовірно вела. Знову ж таки, провела партію суперсильно, мала постійно невелику перевагу, яка потім трансформувала в кращу позицію, створила для противниці слабкості, потім здобула зайвого пішака, але все ж таки її суперниця змогла втримати нічию. Ось це вже ще не кінець партії, тут ще після цього було зіграно 20 ходів, але ось це момент, коли чорні відігрують свого пішака. Ось тут їх активності їхнього ферзя якраз вистачило для того, щоб відіграти. Ферзь іде на c1, атакує пішака на b2. Зараз у білих зайвий пішак, але чорні починають чіплятися. Білі дають шах і відходять на b3, щоб захиститися, але тепер починають чорні приставати до пішака f2. Кінь e3, кінь g1, король відходить, ферзь e1, Чіпляється до пішака F2, ферзь C2, кінь H3, ще раз напали на цього пішака. Після кінь D1, дуже точний хід, ферзь б'є D1, і який фіксує нічию. Суперниця Наталі Букса проходить далі, дуже прикро. І змусила похвилюватися Рахмангулова Анастасія. Першу партію, ну, класичну партію вона виграла, просто прекрасно виграла, дуже гарна партія, яку можна там показувати учням. Тут дуже гарний момент була. Ці позиції наша українка грала чорними фігурами, і білі здобули зайвого пішака, змогли виграти, але у чорних позиція краще, тому що поки білі вигравали пішака, то їх фігури трошки десь на іншому фланзі, не на тому, де треба, опинилися білих, але у чорних є вже серйозні загрози на королівському фланзі. І білі ще грають необережно c4, ігноруючи загрозу слон б'є h3, слон б'є h3 послідувало, але окрім того, c4 це груба помилка ще по іншій причині. Ми тут зараз побачимо, що чорних, окрім того, що вони відігрують пішака, після слон б'є h3 пішак забирає на h3, це навіть не жертва фігури, тому що після ферзь g5 подвійний удар на короля та на коня, відігрують чорні фігуру. Відіграли вже пішака, всього порівну, плюс, окрім того, розбита позиція короля чорних, слон Е3. Не стали забирати пішака на d3, зіграли ферзь Е2, тура Е1, ферзь H5, ферзь b3, білі починають повертатися для того, щоб короля захищати, кінь Е6, ферзь d1, але чорні навіть розмінюють ферзів, грають не на атаку, а грають зовсім на інший фактор, слон F8, активізують слона. І ось тут король G3 зіграли білі, тут у них був останній шанс ще скинути ось цього пішака, зіграти c5. Просто віддати цього пішака, після чого у чорних, звісно, кращий ендшпіль набагато, але після кінь G3 взагалі виграно повністю через те, що після слон c5, слон б'є c5, кінь б'є c5, ось цей кінь взагалі нікуди не може походити. Він опинився на b6 і застряг там. У чорних, можливо, зараз немає тих ресурсів, щоб напасти на цього коня, короля вести на цього коня нападати все-таки доволі довго, але це і не проблема, його не обов'язково вигравати, достатньо того, що кінь нічого не може зробити, і чорні проводять ендшпіль так, неначе грають з зайвою фігурою. Забирають на d3, здвоюються по цій лінії, утворюють прохідного пішака, активізовують короля. І тепер вже, коли король активізований, проводять цього пішака, король проповзає вже десь хоче на G3, на H4 забрати. А цей кінь ось тільки зараз може походити, і то загнали його назад.
Чорні просто грають неначе зайвим пішаком. Король забирає на F3, кінь C8, король забирає на E4, вже чорні все повигравали, то й кінь так і не вийшов у гру. В цій позиції здались. Анастасія виграла прекрасну першу партію чорними фігурами, але у другій партії через дуже грубу помилку в один хід програла. І рахунок став рівним, і все вирішувалось на тайбрейку. І перша партія тайбрейку закінчилась в нічию, а друга партія після G5, тут Анастасія грає білими фігурами, і суперниця починає налітати просто. G5 відкидує коня з активної позиції, слон B4 шах, потрібно іншого коня повертати. Ферзь B6, ферзь виходить, пішак іде на А3, атакує цього слона, і тут дивіться, який хід, кінь D б'є на E5. Чорні просто дуже енергійно проводять дебютну стадію гри. Зараз, якщо цього коня забрати, то після слон c5 немає як захищати на f2, і у чорних дуже сильна атака. Тому змирилася з втратою пішака. Тут насправді це не так навіть страшно, зіграла кінь c3. І тут чорним треба було забрати на c3, відійти цим конем. У білих тут є компенсація за пішака, тому що у чорних є слабкості, і у білих є два слони. Тобто позиція, можливо, навіть у білих все. Ну, у білих, як мінімум, повна компенсація є за пішака, і ще буде багато гри попереду. Але замість того, щоб забрати на c3 і відійти конем, понесло суперницю, вже було не стримати, зіграла ферзь б'є d4, віддає слона, але здається, що фігури дуже сильно нависають. Кінь g4 загрожує мат в один хід на f2, ферзь f3, кінь на e5, ферзь g3, кінь забирає на b4, загрожує подвійний удар на короля та на туру. Чорні нависають, але білі встигають сховатися. Слон b5 шах, з темпом вивели слона, слон d7 і тепер рокіровка. Після того, як король став рокірувався, вже ніяких небезпек немає, ні королю, ні турі з подвійним ударом, і позиція білих виграна. F6, кінь B3, просто зайва фігура, ферзь B6, але тут навіть Анастасія дуже гарно там віддала фігуру назад, зіграла слон б'є G5, каже, що я і без фігури виграю, тому що тут вже насправді після того, як забрати цього слона, ну тут навіть не так жертва, так, тому що там на E5 висить добре. Це не жертва, але дуже потужний хід. Забрали тут, забрали тут, але жертва, якщо коня забрати, то на F6 втратиться, тому тура G8. Слон Е3. Забрали на G3, забрали на B6, тура відійшла, бо була під боєм. На B3, якщо забирати, то що буде? Кінь C7, мабуть, з подвійним ударом на короля на туру. Позиція білих вже виграна, вона тривала там ще 9 ходів після цього. І Анастасія Рахмангулова також виграє, проходить далі, і в наступному турі вона попадає на Марію Музичук, також українка, будуть дві українки грати між собою. Що прикро, бо одна вилетить. Такий турнір.
Будемо слідкувати. В турнірі грає Василь Іванчук, до речі, це дуже радісно, тому що були проблеми з тим, щоб він грав, не хотіли його випускати на цей турнір, тому що в турнірі грають росіяни. Ось, але я насправді радію дуже, що Василь Михайлович зможе пограти на найвищому рівні. Дякую вам за увагу. Будемо дивитися. Завтра нове відео з оглядом партій. Підписуйтесь на канал і до зустрічі.